Всім доброго ранку. Ми вже біжимо на автобус без плану. Зараз треба купити бігом ту картку, яка коштує 10 євро на 10 поїздок. І ми бігом мчимо в Порт-Авентуру. Юра навіть собі не уявляє, що зараз його одне з найбільших бажань збудеться. І це понеділок, друзі. Що ж тут в суботу, боже мій? Так, зараз вам покажу, скільки коштує оцей вхід, щоб без черги. Ну тут, походу, стільки народу, що із таким входом буде, віддать, певно, черга. Капець, просто капець, скільки людей. Тут біля входу ще є таке озерце. Ну ті горки взагалі. <laughs> Щось з чимось дуже велике. Магазинчики. Бачите, все по одній системі. Побудовано так, що як ви виходите з однієї горки, ви попадаєте в тематику той, на якій ви їхали. І там магазин, купляєте собі все, що хочете. Купа таборів дитячих, як і звичайних, так і футбольних. Ха-ха. Слухайте, ну я в шоці. Оці два квиточка 5900 в гривнях, 118 євро. Це щоб Юра заходив без черги на атракціони. Да. Не дешевий парк. Ну, але як є. Коротше, вартість цього парку виходить 200 євро, щоб зайти і кататись вдоволь скільки хочете, без черги. І то, напевно, зараз буде черга, я так розумію. Ого, якийсь концерт. Черга буде зараз. Да, навіть експрес-вхід, чесно кажучи, так щось мені відчувається. Хоча, знаєте що, дивлячись на цю чергу, я розумію, що не дарма ми купили. А тепер подивіться, черга без черги, яка невелика. Фух, хвилююсь капець. Надіюсь, це все не дарма. Юра, зараз йдемо на горку. Бо мокрі-мокрі. Oh my God, oh my God. Не пустили, блін, Юру, він розстроївся на цю синю гірку. Дуже шкода, бо вона йому дуже сподобалась і вона для мене така більш-менш не страшна і адекватна. Дуже шкода.
А тут ви поняли, платите гроші 1 євро за те, щоб когось побризгати, поки вони там пливуть в тій от річці, де ми плавали щойно. Це така чисто ковбойська зона. Гранд Каньйон Рапідс. Ну от, да. Це якась інша, Юра, може ще сюди підемо. Ходи. Гранд Каньйон. О, дивіться, які черги. От вам приклад. Да, на цю ми зараз підемо, я думаю. Вона нормальна. Капець, просто капець. Оце от черга. <laughs> Експрес-каса. Жесть. Ви собі уявляєте, що ж тут у вихідні? Он на серпень каже чоловік, що вже все. Розкуплені квитки. І є, оказується, ще якийсь окремий експрес, вхід, який ще дорожчий. Уявляєте собі? Ну, тобто, <laughs> капець. Просто. А в нас ще й определенні атракціони вхід, оце за 118 євро, 5900 гривень. І, боже, це просто. І який розводняк, скільки ж вони тут бабла заколочують, чесно. Ну, але я думаю, раз в житті тут треба побувати обов'язково. Ого, дивіться, який атракціон. Ой, я ховаю краще телефон. Так, ідемо на наступну горку. У нас якось так виходить, що одні водні зараз гірки. Вниз треба буде. О, це я би з'їла. Ну, класні горки. Нічого не можу поганого сказати. Реально кльові. Я на таких ще не була. Взяла оцей блінчик з нутеллою та бананом. Юра чіпси захотів. Сидимо, перекушуємо. Слухайте, день так летить тут взагалі. От вже півдня пройшло, а ми встигли 3 гірки всього. А їх 10 на вхід такий. Чекали півгодини. Це, певно, на цю горку вхід. Треба зараз от розібратись, що до чого. А, туалети. Ой, йдемо в туалет, Юр. Так, ну що, Юрчика, на жаль, вже на другий атракціон не пустили. Бо по цим експресу не входить. Будь здоровий. Не входить, щоб був прохід, а стільки чекати — це дуже втратити багато часу. Це сувенірні оці лавки повсюди, як ви виходите з таких атракціонів. Так, ну що, зона Мексики. І ми зараз йдемо на Ель Діабло. Надіюсь, пустять Юру там. Ой, це взагалі капець, дивіться.
Вільне падіння. Ужас. Круто. Величезна просто. Я в шоці. Зона Китаю. Dragon Chan. Я не знаю, чи пустять Юру. Ну, попробувати можна. Я думаю, ні. Бо це самі дві головні страшні гірки. А, ні, я вже бачу, що не пустять. Ого, а і тут їдуть. О, нам туди. Ангкор наша наступна гірка. По всьому парку є такі вказівники, ви не заблудитесь. Ну, це жесть. Це, звісно, жесть. <laughs> Ну, хоч на Ангкор, я думаю, нас пустять. Джунглі всякі. Це, походу, щось не страшне буде, я так розумію. Бачите, яка тема? Крутите? Крути, крути, давай, крути. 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 Сильніше, да. Крути, крути. О! Молодець. Ой, декорації дуже гарні. Воу. А це прям, дивіться, максимально дитяча зона. Дуже схоже на те, що ми бачили в Еміратах з вами. От є, до речі, карти такі також. Краса. Рули, рули, Юра, давай, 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 їдемо. Гарний парк. Я раджу. Мені подобається. Дивіться, скільки тут всякого кльового. Продають на касі. О, йдемо на цю. Чи його пустять зараз? Щось тут в черги взагалі немає, якось дивно.
Не страшно взагалі. Якийсь типу цвинтар. Томагавк називається атракціон. Все, на сьогодні це остання гірка. Нарешті. Господи. Зі 120 нижче вже не можна. Все, йдемо, на експрес. Ну, ні, ніби прочне. Не знаю, що вам сказати. Остання була оця спантіда, сама жорстка перед тими шамбалою і тою китайською червоною. Ох, друзі, то є щось. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. На цьому з Порт-Авентурою все. Йдемо.